У Луцькому храмі ікони Божої Матері відбулася церемонія прощання з захисником України Олександром Старчевським. Чимало людей прийшли віддати останню шану героєві, що віддав життя за рідну землю. Його ім'я тепер назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав і пам'ятав.
Він дуже хорошою людиною був, дуже хорошим батьком. Троє таких чудових хлопців виростив. Що можна сказати, тільки хороше про нього, знаєте, дуже хорошою людиною буде. Дай Боже йому Царства Небесного, земля йому хай буде пухом туди, де він ложиться, і рідним співчуття, і близьким.
В цивільному житті Олександр працював завідуючим господарства в Луцькому універмазі. Колеги, які прийшли провести героя в останню дорогу, згадують його як відповідального та надійного працівника. Він завжди був готовий допомогти та вирішити будь-які проблеми, які виникали в роботі. Його поважали за порядність та людяність.
Дуже був такий компаньйонський, хороший, відкритий. Дуже хороша людина, дуже.
Сусідка Олександра, що знала загиблого ще з дитинства, розказує про його особливу пристрасть до кулінарії. Любов до приготування страв супроводжувала його все життя. Навіть на фронті, серед напружених умов війни, він працював на кухні.
Він дуже любив готувати їсти. Він, напевно, і там служив. Там мені хлопці казали, що він був поваром в частині після поранення вже. Він дуже, дуже добре йому це смакувало, кухарське приладдя і всі. Він тут колись у нас на першому поверсі був ресторан, то він навіть працював деякий час.
Олександр Старчевський був призваний до військової служби влітку минулого року. Служив на Курському напрямку. Під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності отримав травми. Після цього деякий час перебував в лікарні, де і зупинилося серце воїна. По собі залишив дружину, батьків та троє синів, для яких батько завжди буде залишатися прикладом мужності та відданості.
Ну, такий хлопець був спокійний, доброзичливий, завжди так допомагав батькам. Ну, всім такий, ну так як сусід. Завжди був такий хлопець на позитиві. Хороший хлопець був. Що просив мені, от допомагав старому пенсіонерові. Допомагав, багато допомагав. Ну, хлопець непоганий був. І для батьків, і для дружини, і ну, спокійний, саме головне, спокійний такий був.
Він назавжди залишиться люблячим чоловіком, турботливим батьком та сином, чия присутність була опорою для всіх.
Це дуже хороша сім'я, що там говорити, гинуть самі кращі.
Війна продовжує забирати найкращих, тих, хто відважно став на захист своєї землі. Кожна така втрата нагадує нам про те, якою дорогою ціною здобувається свобода.
Кожного солдата. Ми скорбимо. Душа болить. Прийшли провести в останню путь. Світла йому пам'ять.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Забороль. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для «Новин на часі».